Дорогі наші побратими, всі військовослужбовці нашої єгерської окремої шістдесят восьмої бригади, всі наші побратими з інших бригад, наші родини, сім'ї, всі ті, хто проводить на лікуванні, на оновленні, на оздоровленні, всі наші воїни України і рідні, близькі. В цей день Різдва Христового ми всі вітаємо вас з цим величним святом, святом народження Бога на цій землі в людському образі, в людському тілі. Господь прийшов, щоб нас звільнити від ворога людського роду, лукавого, його слуг і всього того, що він несе в цьому житті – розбрат, смерть і війну. І наша перемога завжди має супроводжуватися з вірою в Бога і пам'ять про те, що любов Бога до світу завжди переможе, яке б не було лукавим зло цього світу. Тому Різдво Христове – це свято перемоги добра над злом, любові над несправедливістю і смертю. Хай Господь вас всіх береже, а народження Сина Божого дає нам силу духовну і фізичну боротися і стримати нашу велику перемогу. Христос народився! І на віки віків. Амінь. Христос народився! Смачного всім! Дякую!